Сереж, поставила собі сонячну станцію і думаю це, а чи є в мене якась можливість для моніторингу або управління сонячними панелями віддалено?
Салют. Угу. Ага. Ти знаєш, гарне питання. Насправді майже ніяк не можна управляти сонячними панелями, окрім того, що дивитися, скільки вони нагенерували. Але є така цікава штука, називається P Y D. Мало хто про неї чув. От давайте поспілкуємося. Да? Значить, якщо вже задаєш питання про віддалене управління, дійсно якось можна віддалено взаємодіяти з сонячними панелями через інвертор. Наприклад, якщо це Huawei, у котрого вбудований так званий модуль анти-P Y D ефекту. Що це таке? Давайте швиденько розберемося і, і ви зрозумієте, що воно вам треба. Да? Значить, з часом, коли сонячні панелі генерують, працюють, да, у них може виникати різниця потенціалів по напрузі. Не будемо сильно углублятися, але деяка різниця там токів. Там, да? І вона може з часом викликати е, так званий P Y D ефект. Е, простими словами, це ефект пришвидшеної деградації сонячних панелей. І тому, от, наприклад, там той же виробник Huawei розробив зовнішній вбудований модуль, який є в їхніх інверторах, який дозволяє включити цю штучку віддалено прямо з телефону, наприклад, там, да, з Fusion Solar. І е, інвертор починає тягнути струм з мережі, тобто змінний струм. І за рахунок цього змінного струму через свій модуль він може зменшувати так звану різницю потенціалів цього і унеможливлювати або зменшувати цей P Y D ефект. Таким чином, да, віддалено майже нічого зробити з панелями неможливо, тому там нічим керувати, крім того, щоб дивитися, скільки вони генерують. Але є можливість е, трошечки їх захистити за рахунок оцього модуля керування P Y D ефектом. І от навіть я вам зараз покажу сонячну панельку, бачите, оце нормальна панелька, через неї проходить струм, а оця панелька вже деградована, бачите, тут струм уже не проходить. Це P Y D ефект тут дуже сильно вплинув на неї. І от якщо, ой, пробач, якщо ми відкриємо, допустимо, товариша Альохіна, це головний інженер Huawei Україна, от він якраз на семінарі розказує про цей P Y D ефект і розказує, що через застосунок Fusion Solar можна вмикати або вимикати оцей модуль P Y D ефекту і таким чином захистити свої сонячні панелі і подовжити термін їх ефективної роботи. Тому що вони та й далі будуть працювати, але не так ефективно. Якось так.